Вовк війтом. Пасся собі раз осел на пасовиську та якось наблизився до пня, за яким сидів вовк. Вовк вискочив до осла і хотів його роздерти. А осел, дарма що його дурним обзивають, умить придумав, що робити. Вовк до нього біжить, а він усміхається так радісно, кланяється йому низенько та й каже: «Оце добре, пане вовче, що ви надходите. Я вже тут за вами шукаю, шукаю».
А навіщо я тобі здався?
Питає вовк. Та бачите, громада вислала мене по вас і наказала: іди і без вовка навіть не повертайся до села.
А навіщо я громаді здався?
Питає вовк. А ви й не знаєте? Адже у нас у селі війта вибирають.
Ну так що з того, що вибирають?
Не те біда, що вибирають, мовить осел, а що ні на кого не можуть згодитися. Вже всі господарі пересварились між собою, а далі кажуть: тут хіба один вовк із лісу може війтом бути. На тім і згодилися і вислали мене, щоб я вас негайно спровадив до села. Таке то діло. Почувши це, вовк аж хвіст угору підняв з радості. Зараз виліз ослові на спину та й їде до села. А коли приїхали, осел закричав своїм дзвінким голосом. З хат повибігали люди і, побачивши, що вовк на ослі верхи їде, кинулися з палками, ціпами та полінами та давай його молотити. Били-били, ледве вовк живий з села втік. Біжить неборака та все оглядається, чи люди за ним не біжать. Аж коли вже села не було видно, вовк побачив копицю сіна, вискочив на неї, простягнувся і ліг перепочити. А відпочиваючи, почав голосно сам до себе говорити.
Мій тато війтом не був, мій дід війтом не був. Чого ж то мені дурному раптом забажалося війтом бути? Ех, шкода, що нема тут якого порядного хлопа, щоб мене здоровенним буком побив та розуму навчив.
А під копицею сидів, власне, порядний хлоп з вилами в руках. Почувши це, як вискочить, як потягне вовка разів з 10 по хребті, аж вовк і дух спустив.